Доброго вечора. В ефірі програма «Дійові особи», як завжди о цій порі і у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про санітарний стан міста Черкаси. Говоримо з нашими гостями у студії Давиденко Олександр, начальник управління інспектування Черкаської міської ради. Олександр Варденський, директор КП «Черкаська служба чистоти». Та Андрій Бортник, генеральний директор Черкаського спеціалізованого управління номер 525. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Нагадаю, можете поспілкуватися з нашими гостями, зателефонувавши за номером 37 53 33. А також можна поставити питання в інтернеті на сайті нашого каналу, а також на сторінках ТРК ВІККА ВКонтакті та у Фейсбуці, на Черкаському форумі у темі «Створіть програму разом з нами» і у групі «Місто на Че» на Фейсбуці. Панове, радий, що ви завітали до нас в студію сьогодні. І перше питання загальне для всіх. Як фахівці, будь ласка, можете проаналізувати стан чистоти в нашому місті? Хто розпочне? Пане Олександр.
Ну, давайте я розпочну. Ситуація в місті із благоустроєм і в частині якраз загального порядку і чистоти, ну, на славу все-таки владі, яку я, на щастя, тут і представляю сьогодні, вона з кожним роком покращується. І це не тільки такі гучні слова, це реальні кроки, які відчувають і черкащани, і про то ж пишуть і в інтернеті постійно і так далі. Але в той же час хочу наголосити, що на цьому зупинятись не потрібно і бити в хвалу в барабани теж не потрібно. Багато ще, дуже, дуже багато роботи в цьому напрямку, і для того, щоб загально наше місто було чистим і охайним, кожен почне нехай із себе, і тоді дійсно ми житимемо в красивому, чистому, охайному місті давньої такої курортної слави, як місто Черкаси.
Дякую, пане Андрію.
Ми займаємося наведенням ладу в місті четвертий рік. В принципі, щороку стараємося внести якусь новинку, щось покращити, щоб черкасці відчували себе більш комфортно, щоб місто ставало більш чистіше. Відповідно, не все вдається з першого разу, тому що одною старанням одної організації це зробити доволі важко. Потрібна злагоджена робота всіх разом і чиновників міськвиконкома, і кількох організації, яким цим займається. Ну, я вважаю, що потрошку нам з кожним роком вдається, щоб місто ставало краще і краще. Звичайно, є куди працювати, нема над чим зупинятися, але позитивний, скажімо так, позитивна динаміка вона є, вона збігається.
Пане Олександре, прокоментуйте ви, будь ласка, стан чистоти в нашому місті.
Я підтримую своїх колег. В принципі, ми теж розвиваємося. 3 роки назад купили контейнери для приватного сектору. Зараз у вересні буде знов тендер і закупимо ще 2000 штук. Думаю, що на всіх мешканців не хватить, але 98% будуть забезпечені. Це зменшить стихійні сміттєзвалища і так далі. Є, як кажуть колеги, є куди працювати, є що розширяти. Хотілося б, щоб містяни дивилися за собою кожен і за сусідами, щоб не створювали стихійні сміттєзвалища і купи сміття, які є в нашому місті.
Ми про це ще поговоримо більш детально, а у нас вже є запитання на Черкаському форумі. Запитує Гарік. Запитайте в гостей студії, яким чином впливає зупинка азоту на санітарний стан міста, а саме на очищення каналізаційних стоків, адже ж їх азот наче обслуговує. Хто може на це питання відповісти?
Ще раз, будь ласка, питання. Яким чином?
Яким чином впливає зупинка азоту на санітарний стан нашого міста, а саме на очищення каналізаційних стоків?
Насправді, каналізаційні стоки, які йдуть з зливової каналізації, більша половина з них йде на свою станцію водоочистки, яка не має жодного відношення до азоту. На очисні споруди азоту йдуть ті стоки, які з району міста, де немає зливової каналізації. Це район біля літака, і туди ж откачуються накопичувальні озера по вулиці Конєва. Це, по суті, чиста вода, і вона йде на очисні споруди тільки тому, що нема зливової каналізації, нема можливості напряму направити її в річку Дніпро. Тому це не дає жодних, скажімо так, жодного негативу не буде. Наприклад, навпаки, чиста вода з дощова, вона дозволяє краще очищувати стоки каналізаційні.
Дякую. У нас ще є питання від Віталія 1977 на Черкаському форумі. А мабуть, питання до пана Олександра. Хто відповідає за смітники біля кіосків, дрібних магазинчиків і чому останнім часом біля них звалище сміття?
Проблема тимчасових споруд у місті, я думаю, останнім часом аж занадто гостра. Ми її вже настільки зараз накалили і збурили отаку величезну хвилю емоцій, що про це вже тільки лінивий зараз не говорить про тимчасові споруди в місті. І питання смітників біля них в тому числі дуже важливе.
Уявіть собі ситуацію в місті, коли кожен другий кіоск є незаконним. Відповідно, він не має законних підстав там стояти, він не має договору на вивозу твердих побутових відходів, він не має працевлаштованих належним чином працівників. Питання, як він підключений до електроенергії, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якщо тимчасова споруда розміщена незаконно, відповідного договору на вивозу сміття немає, то куди вони викидають те сміття? Вони просто його викидають або в сусідні баки, за які платять мешканці багатоповерхових будинків або приватного сектору, або вони викидають до автобусних зупинок, які потім прибирають служби за бюджетні кошти, або в гіршому випадку там десь його вивозять ще в зелені зони і так далі, що не один раз ми виявляли. Це дійсно є велика проблема. Ті всі відходи життєдіяльності, як вони там ходять на відро всередині, да, там миють підлогу, вони то все просто виливають або на тротуари, або під дерева льють, під кущі і так далі. Тобто,
Зразу виникає запитання, а чому МАФи встановлені незаконно? Як так сталося взагалі?
ну, це окрема тема окремих 20 різних передач. Так сталося, що несумлінні у нас черкащани, підприємці, і в незаконний спосіб, бувало і вночі, і в святкові дні приїжджають і просто ставлять свої об'єкти і починають здійснювати торгівлю.
А хто відповідає за прибирання біля цих закладів, біля мафів, біля ресторанів?
За прибирання, я до цього хотів підійти, за прибирання біля своїх об'єктів відповідає власник об'єкту або користувач, орендар, або там суборендар і так далі. Він несе повну відповідальність за всю прилеглу територію і він має її утримувати в належному технічному і санітарному стані. Контроль за цим здійснює наше управління. Управління інспектування при Черкаській міській раді. Але, щоб ви розуміли, штраф там умовний у 850 гривнів, ну, на сьогоднішній день нікого з підприємців не лякає.
Угу.
Розміщення тимчасової споруди без дозволу – це той самий штраф по тій самій 152 статті, як і відсутність договору на вивіз сміття, як відсутність урни для сміття і інші, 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 там ті всі. Це все підпадає під одну статтю 152. І по ній, на жаль, ми можемо притягнути тільки один раз до адміністративної відповідальності такого суб'єкта господарювання, і це значно ускладнює нашу роботу на сьогоднішній день.
Так, ще питання. Питання на сайті запитує Євгенія Квітка. Питання про амброзію. У нашому місті стало дуже багато амброзії, на алергію від якої страждає чимало людей. Хто має цим займатися, які роботи провадяться щодо прибирання цієї рослини в місті?
Не скажу, не наша компетенція.
Я тоді дам відповідь.
Прошу.
Це тільки частково відноситься до наших повноважень. Насправді в бюджеті міста закладені значні кошти на знищення цієї карантинної рослини. Її потрібно, ну, взагалі по законодавству, її потрібно знищувати з корінням або вносити якісь спеціальні речовини, щоб воно просто не проростало. На жаль, такої ні технічної, ні фізичної можливості в міста немає, тому ми робимо простий покіс двічі-тричі якраз в сезон цвітіння.
А наскільки він ефективний? Наскільки вистачає?
Він ефективний, в частині 3-4 покосів на сезон він буде ефективний. Якщо це проводити менше або не так ретельно, відповідно, воно не є ефективним. За цим знову ж таки слідкує наше управління інспектування, і на тих земельних ділянках, де можна встановити власника або користувача земельної ділянки, ми здійснюємо вплив адміністративний, просимо, пишемо приписи, викликаємо на адмінкомісію, штрафуємо. І в більшості випадків, ну, скажімо, відсотків там 90 орендарів, які є юридичними особами, у них, ну, вони більш-менш доглядають за своїми територіями. Найбільшою проблемою в місті є якраз приватний сектор, де і особливо вплинути немає можливості, бо в людей приватна власність на земельні ділянки, таке ні пси бігають по дворі, а в декого й не один, і два. І в більшості ці земельні ділянки недоглянуті, особливо в дачних кооперативах, в садово-городніх кооперативах. І це є великою проблемою. Амброзія дійсно в місті буяє, люди скаржаться, і принаймні до управління інспектування скарг надходить дуже багато. Ми на них по мірі можливості реагуємо, але знову ж таки, це наша спільна проблема. Не можна говорити, що винна тільки влада або там комунальні підприємства, які мають то косити. Всі ми винні в тому, бо хтось може покосити в себе під двором, хтось може покосити в себе біля вулиці, хтось може покосити в себе на території свого підприємства, а вже там ті недоглянуті місця, які нікому <clears throat> не надані в користування, вже за тими місцями має слідкувати влада. Але влада за всім виключно слідкувати не має можливості фізичної.
Тобто треба робити якісь такі соціальні проекти. Тобто по знищенню таких алергенних рослин і речовин. Так, наступне питання на форумі запитує Віталій 1977, мабуть, питання до пана Олександра. А чому в літній час прибирання прибудинкової території проводиться не кожного дня Соснівським СУБом? Я розумію, що у двірників відпустка, але тарифи у населення ті ж самі, а сміття само не виноситься, особливо в дворах, де є фруктові дерева.
Ну, це питання до Соснівського СУБу.
До мене не відноситься. Наша організація виконує вивіз багатоповерхового будинку кожного дня. Без зриву графіків, строго дотримуючись графіків.
Угу.
Зараз мова затримання графіків із-за ремонту доріг. Нас дорожники просять, щоб ми на пізніший час вивозили, тому що ж не портить покриття, бо воно жарко, не встигає застивати. Тому ми переносимо, а графіки не зриваються кожного дня, сміття вивозиться по графіку.
Угу. А до речі, ви тут сказали про програму, яка була там по встановленню певних зразків сміттєвих бачків кілька роки тому, так, вона була впроваджена, коли власники господарства купували там бачки тих чи інших зразків. А наскільки це вирішило проблеми у чистоти у приватному секторі?
Набагато зменшилось стихійне сміттєзвалище, і особливо в осінній період тепер люди кидають, на жаль, листя у контейнери. Ну, це проблему для нас не вирішило для підприємства, тому що листя не можна перевозити навіть з твердими побутовими відходами, вони горять на сміттєзвалищі, вони провокують пожари. От, органічне сміття, як у деяких містах є, наприклад, мешканці вулиці замовляють машину на якийсь там день, загружають в неї свої органічні відходи, там листя, там від кролів, від курей, і машину забирає, і вони оплачують цілу вулицю в якийсь день.
А от таке питання.
А у нас сипеться в контейнери, одна людина виносить повний контейнер і ще й два мішка радом. Каже, ми йому платимо гроші.
Мгм. А таке питання, от тут багато хто скаржиться, що перевозці сміття з сміттєвими бачками от тече рідина. Вона залишається на вулицях. От на кого треба скаржитися і що з цим треба робити?
Це треба скаржитися на мешканців. Якщо в машину вигружається контейнер, з нього тече ріка.
Да, з автомашин мається на увазі.
Не з автомашини, з контейнерів. Ми возимо ті...
А якщо з автомашин, саме на автомашини скаржаться.
Те, що виносять,
Ну, ви можете дослухати до кінця.
Да. Так, прошу.
Якщо в контейнері нема води, і в машині її теж не буде. Якщо викидають, виливають помиї у контейнер, воно де ж воно дінеться? Що люди кидають, там і веземо. Ми приїжджаємо, ми контейнер забираємо, він пустий. Що туди люди насипали? Але ця рідина, вона не шкідлива, вона тільки запах від неї. Фільтрат образовується через 5 днів тільки. Ми возимо кожен день, тобто воно екологічно ніякої шкоди не приносить.
Угу.
Воно висихає, дощем змивається. І у нас в місті немає майданчиків. Вони ніде не рахуються ні за ким. Майданчик повинен обладнаний зливовою каналізацією. Вона повинна на майданчику бути. Якщо воно витікає в каналізацію зразу, або дощем змивається, або двірник змиває там водою.
Угу.
У нас не обладнаний ні один майданчик в місті Черкаси, ну, по ДБНам ні один. Більше того, вони ніде не позначені.
А нема переповнення контейнерів?
Ні.
Нема.
Є проблема з цим, я хочу додати.
Так, прошу.
Дійсно, ми над цим працюємо. Системно треба підійти до цього вирішення. Контейнерні майданчики, перше, не відповідають державним будівельним нормам, встановлені зазвичай не в тих місцях, де вони потрібно, щоб були встановлені. Друге, немає чіткого обліку цих, ну, можливо, хто вивозить, у них і є, да, а от так, щоб глобально в місті відкритий інтернет подивитись схему розміщення всіх контейнерних майданчиків, цього немає. Тому треба внести єдину, зробити базу, єдиний зовнішній вигляд, відповідальність за кожний майданчик має нести безпосередньо якась організація, або то СУБ, або то ОСББ, або якась юридична особа і так далі. Тоді це, ну, 90% проблем взагалі буде знято.
Угу. Питання на Фейсбуці в групі «Місто на Че» запитує Людмила Рибалка. А власник кафе-бару «Митниця» економить на кондиціонерах і зробив розсувні вікна, тому що кожної п'ятниці, суботи святкуємо весілля до півночі, а то й до першої ночі, а в будні дні народження та ювілеї. Ми за людей щиро раді, але чому повинні слухати, не розумію. До кого це питання?
Не до нас.
Ну, це, мабуть, теж моє скоріше питання.
Так, як для людини, яка займається
Все, що стосується благоустрою, да, все стосується управління інспектування.
благоустроєм.
Але, на жаль, у нас обмежений графік роботи, ми працюємо до 17:15, і, на жаль, трудове законодавство не дає можливості нам збільшити цей режим роботи, або якщо його нам міська рада збільшить, то потрібно, відповідно, збільшувати фонд заробітної плати.
До кого треба скаржитися людям?
Коли у вечірній час, тобто після 22 години, ви чуєте, що лунає гучна музика або якісь інші звуки, які заважають вам відпочивати, звертайтеся, будь ласка, в 102. Працівники міліції наділені величезними повноваженнями, вони можуть зупинити це правопорушення, скласти адміністративний протокол або в інший спосіб в межах закону зупинити будь-який безлад, який твориться, як говорить он, слухачка чи глядачка, в неї під вікнами. І це незалежно від того, чи це на Митниці, чи це в Південно-Західному районі. По всій території міста діють однакові закони.
Дякую. Ще питання від наших глядачів на Фейсбуці. Запитує Анастасія Чен. А Хрещатик 162. Течет канализация на проезжую часть и бегают крысы. Центр города, квартал до горсовета. Детский парк за забором. Ось такий.
Це питання вже з величезною бородою. Там не тільки, там комплекс проблем. Там 20 алабаїв живе в одній кімнаті, умовно скажемо, так, в порушення всіх можливих норм. Там сусіди заблокували прохід іншим сусідам, встановили ворота, які ми вже зрізали, вони їх ставлять знову назад.
Там будинок не обладнаний взагалі системою каналізації, хоча вона лежить, каналізаційна труба лежить там умовно в 3-5 метрах від будинку, але елементарно небажання проводити каналізацію призводить до того, що всі свої життєві відходи, там відходи життєдіяльності, вони просто виливають з відра на проїжджу частину або на тротуар, або на зелену зону.
Як на це реагує влада?
Ми реагуємо по мірі можливості, але зрозумійте правильно, що не всі люди адекватні і не всі люди сприймають правильно реакцію влади. От конкретно по цьому факту порушено вже там, наскільки я розумію, 3-4 кримінальні справи. І там комплекс проблем. Там і побиття, і дрібне хуліганство, і пошкодження чужого майна, і ці ж знову собаки, і ці каналізації, і санітарний стан. Там величезний комплекс проблем, який потрібно вирішувати не проблемно, а потрібно, можливо, вже застосовувати санкції до того, хто створює ці проблеми.
Ну, дякую. Нагадаю, це програма «Дійові особи». Ми говоримо про санітарний стан міста Черкаси. Працюємо у прямому ефірі, телефон студії 37 53 33. Також можна поставити запитання в соціальних мережах, на сторінках ТРК ВІККА ВКонтакті та у Фейсбуці, на Черкаському форумі груп у темі «Створіть програму разом з нами» та на сайті телекомпанії ВІККА. Що ж, поїхали далі. Пане Андрію, я хотів до вас звернутися. А ви займаєтесь утриманням автодоріг та прибордюрних зон. Який комплекс робіт сюди входить?
Сюди входить літнє та зимове утримання автодоріг, тобто літом це миття, це вивезення накопиченого піску з мету, і зимове утримання, туди входить боротьба з снігом, з голольодом, тобто обробка реагентами. Також очищаємо зелені зони від накопиченого на них сміття.
Угу.
І туди ж входять утримання зупинок громадського транспорту, які утримуються за рахунок коштів міського бюджету. Тому що є зупинки, які утримуються за рахунок приватних осіб, які поставили якісь свої споруди на них, а є зупинки, які утримуються за бюджетні кошти.
Наскільки великий відсоток тих, що отримується за бюджетні кошти, і тих, що за якісь там не 50?
Десь 50 на 50.
Дякую. Пане Олександре, таке до вас питання. Куди звертатися, якщо люди бачать сміттєзвалище або переповнені контейнери в місті, або ще краще біля свого будинку?
По переповненим контейнерам можу сказати, звертаються до нас або 1505.
Ну, звичайно, я ж запитав.
Ми не допускаємо переповнених контейнерів, ну, практично цього вже немає роки 23.
Угу.
Немає. Графіки збоїв практично немає ніяких.
От, а по іншим це звертатись теж 1505 або муніципальна інспекція, не знаю.
Угу.
Ну і унікальний номер 1505, де фіксуються всі можливі порушення по місту. Ми їх щоденно переглядаємо буквально в режимі онлайн. Інспектори, які закріплені за секторами, постійно звертають увагу на 1505. І реагування буквально миттєве на всі ці виклики. Тому найзручніше це 1505.
Угу. Питання про волонтерів. Зараз в місті є багато волонтерів, які займаються, влаштовують там суботники, займаються прибиранням нашого міста, там певних ділянок нашого міста. І чи співпрацюєте ви з ними і яким чином співпрацюєте, якщо співпрацюєте?
Ми надаємо свою техніку для вивезення того сміття, яке вони прибрали, робимо це безкоштовно. Ну, якби таким чином співпрацюємо.
Дякую, у нас є телефонний дзвіночок, а потім ми продовжимо.
Є ще, можна я про волонтерів? Добре.
А ми слухаємо вас. Доброго вечора.
Алло.
Доброго вечора, ми слухаємо.
Доброго вечора.
Ваше питання, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, от мужчина це перший у чорній тенісці сидить, він відповідає за зупинки, так?
Так.
От він коли-небудь був на зупинці Центральний ринок по Смілянській, ні?
Ця зупинка, вона не прибирається за кошти міського бюджету.
Там ніколи, ніколи, там повно води завжди. Невже не можна машину щебенки висипати і піском присипати, а?
Ця зупинка, вона прибирається організацією, яка закріплена. Тобто там ця зупинка прибирається центральним ринком.
Та при чому тут прибирається? Там треба асфальт покласти.
Якийсь є контроль за цією зупинкою?
Там йде мова про те, що коли ремонтували вулицю, залишили східець і сам карман, куди заїжджає автотранспорт для погрузки-вигрузки пасажирів, він просто не заасфальтований. І там реально величезна яма, на то вже не один раз звертали увагу і депутати, і умовно чиновники, да, але питання так і не вирішено.
Яким чином можна його вирішити?
Ну, з того інформації, яка є, у управлінні житлово-комунального господарства говорять, що коли буде проведено тендер, коли почнуться роботи, коли буде техніка і асфальт, то ми там заасфальтуємо.
Наскільки я розумію, там ідуть судові позови між організацією, яка робила дороги, і не доробила ці кармани.
Да.
Поки судові позови не будуть завершені, нема можливості провести наступні тендерні закупівлі, щоб визначити нового виконавця робіт.
Або заставити того, хто вже освоїв кошти і не зробив якісно свою роботу.
Так, дякую, пане Андрію. До вас ще питання. От раніше, особливо після трагедії на Чорнобильській АЕС, мили вулиці кожного дня, так, щоранку. Чи зараз миють вулиці?
Ні, не миють.
А чому?
Ну, це відкрите дискусійне питання. Проведений був тендер в 2014 році. Виграла наша організація, відпрацювали 2014 рік, відпрацювали половину 2015 року. Після того, в початку цього року, депутати проголосували за те, що виконувати такі роботи недоречно.
Угу.
Тому, якби, така робота не виконується. Мало того, зараз з початку цього місяця припинилось, скажімо так, фінансування робіт по вивезенню сміття з зелених зон. Тобто ми ще працюємо, ми працюємо за власні кошти під обіцянку чиновників, що всі питання будуть вирішені. Але коштів в департаменті ЖКХ нема, а депутати міської ради роблять все, щоб ці кошти не виділяти поки що.
Ну і з 1 жовтня великогабаритне сміття і великі тверді побутові відходи теж будуть вивозитися вже за кошти тих, хто їх туди виносить.
Угу.
Тому
Дякую.
І тут ще треба звернути увагу.
це ще буде величезна проблема в місті. І мені здається, що якщо її наперед не забігти і не вирішити, то ми на кожному перехресті, біля кожного контейнерного майданчика матимемо таку стихійну ще звалище великих таких габаритних відходів різного походження.
Дякую.
Оця проблема в тому, що дороги не миються, вона набагато комплексніша, ніж те, що просто дорога не відповідає ДБНу. Організація, яка здійснює і зимове, і літнє утримання доріг, вона повинна фінансуватися і існувати якби динамічно. Тому що якщо ми зараз розпустимо тих водіїв, які є, тому що немає замовлень від міста, виникає велике питання, хто буде робити ці роботи зимою. Тобто це дуже специфічна техніка. Коли людина працює водієм такої техніки, і вона вирішила, що все, зарплати нема, треба шукати щось інше, нову людину знайти практично нереально.
Дякую, пане Андрію. У нас є телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло.
Доброго вечора.
А я хотел задать вопрос, вот передача идет.
Так, прошу, ми слухаємо вас.
Я хотел задать вопрос, тут говорили за тимчасові споруди, что незаконно стоят и так далее. Понятно. А как быть, вот изначально центральный рынок, он был сельскохозяйственный, там ну, продавали бабушки морковку и так далее. Потом построили пассаж, построили еще магазины, людей выдавили, люди стали вокруг рынка, теперь ходит муниципальная милиция, наказывает этих людей. У нас от Дахновки до Свидевка все побережье застроили коттеджами, это нормально. А то, что люди там стоят, и сейчас такое, ну, становище, что нету работы, люди как-то пытаются выживать, чиновники ходят и их наказывают. У нас напротив центрального рынка строится магазин.
Дякуємо за питання. Ми почули вас.
Магазин строится прямо на дороге. Это законно? Ну, я не могу понять, как это прям вот напротив центрального рынка строится магазин прямо на дороге, под Смелянской.
Дякуємо за питання. Ми зрозуміли вас, пане Олександре, будь ласка.
Це дійсно велика проблема, і <clears throat> я з неї почав нашу сьогоднішню з вами розмову. Але ніякі економічні ситуації ні в державі, ні ніякі економічні ситуації там особистого стосунку не мають штовхати людей на порушення закону. І не можна, порушуючи закон, тобто є інша сторона медалі, не можна, порушуючи закон, звинувачувати всіх підряд владу, ситуацію економічну, знову ж таки, а не почати з себе. Перестаньте кожен порушувати закон, і ми побачимо, як швидко наше суспільство вийде не тільки з економічної, а взагалі з усіх криз, які існують.
Мгм. Запитує Сергій Гринько на Фейсбуці, чому в місті погано борються служби з вирубкою дерев і чому вчасно не вирубаються кущі на перехрестях?
Не погоджуюсь, кардинально не погоджуюсь. Щодо вирубки дерев, величезна задіяна програма в місті Черкаси, величезні виділені кошти бюджетні, вони освоюються належним чином, громадськість то контролювала уже 100 разів і не виявила жодних порушень. Щодо дерев, якраз, які потребують видалення, вони тут проблеми немає. Є інша проблема – це незаконна вирубка. Це дійсно велика проблема, ми з нею стикаємось дуже часто, коли от хтось захотів, от мені не подобається ця абрикоса. Був такий випадок от зовсім тиждень назад буквально. От прийшов чоловік і зрізав їй ту абрикосу. Або мені не подобається, що була одна жіночка весною. Мені не подобається, ворони сідають на дерево, каркають і мені не дають спати.
Ми зрозуміли, пане Олександре.
От вона вийшла і зрізала те дерево. Розумієте, от просто так і захотів.
Тобто від нас залежить чистота, чистота в нашому місті. Ну що ж, дякую, панове, за цікаву змістовну розмову. Нагадую, це була програма «Дійові особи». Ми говорили про санітарний стан міста. Нашими гостями були Давиденко Олександр, начальник управління інспектування Черкаської міської ради, Варденський Олександр, директор КП «Черкаська служба чистоти» та Андрій Бортник, генеральний директор Черкаського спеціалізованого управління номер 525. Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить.